Привіт, друзі! Радий вас знову всіх бачити на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про таку важливу тему, як відмінювання дієслів в теперішньому часі. Отже, яким чином ми відмінюємо дієслова в теперішньому часі? По-перше, значить, треба почати з базової форми дієслова. Кожна базова форма дієслова, тобто інфінітив, від якого ми будемо відштовхуватись. Бо інфінітив буде закінчуватись в польській мові на це кресковане, тобто на ч. Наприклад, mieć, chcieć, biegać, rozmawiać. Любе дієслово, яке не візьміть, буде мати таку свою базову форму. І від цієї базової форми ми будемо відштовхуватись. Значить, для того, щоб провідмінювати дієслово, нам треба, по-перше, прибрати закінчення ч, це кресковане. І потім для першої особи, для я, ми будемо додавати або м закінчення, або е. Наприклад, ja mam, але ja chcę. Можете одразу задати питання, може постати питання, а як, що ж вживати, або м чи е? Це вже деталі такі потребують окремого розгляду, це є або певні правила, або просто треба запам'ятати. Ми поки що розбираємо загальний принцип. Для другої особи ти, друга особа однини, ми додаємо або SZ до дієслова, або ещ. Наприклад, ty masz, але ty jesteś. On, ona, ono, третя особа, без закінчення. Тобто, як це на практиці, що це означає без закінчення? На практиці краще робити так. Визначити другу форму, наприклад, ty masz, і забрати від неї закінчення SZ. І без закінчення оцього, наприклад, від masz забираємо SZ, виходить ma. Або ty chcesz, друга особа, ми забираємо SZ, і виходить on, ona, ona chce. Далі. Перша особа множини ми. Ми завжди буде закінчитись на ми. My chcemy, my mamy, my tańczymy. Для ви закінчення буде завжди че. Ви tańczycie, ви robicie, ви czytacie. І для oni, one завжди буде закінчення ą.
Oni chcą, oni mają, oni, one są і так далі. Тобто, що ми бачимо? Що під час відмінювань завжди для кожної особи повторюється закінчення, вони такі самі. Закінчення завжди такі самі. Форма дієслова, основа дієслова під час відмінювання, вона якось може змінюватись там певним чином. Закінчення завжди такі самі. Це треба запам'ятати, правила цих закінчень, і тоді загалом проблем з відмінюванням дієслів в теперішньому часі загалом пропадають. Також треба звернути увагу на такий ще момент, що коли, наприклад, ми відмінюємо дієслово, і ми хочемо сказати, наприклад, chcę napić się herbaty, так, chcę або mam, нам не треба додавати я. Тому що дієслово chcę, mam, idę, вони вказують, що на першу особу однини, на я. Тому, в принципі, не потрібно використовувати, тому що кожне дієслово вже підказує нам, яка це особа. Ну, окрім, звичайно, третьої особи однини, тому що там для on, ona, ono одна форма. От, наприклад, ми хочемо сказати ma в третій особі, але треба вказати on, ona чи ono. Kto ma, так? І так само третя особа множини потребує вказати конкретну особу, інакше ми не зрозуміємо, mają kto, oni чи one. А інші дієслова не потребують, в принципі, цих займенників. Можемо казати сміло chcemy. Chcemy одразу вказує, що ми, тому що дієслово chcemy вказує тільки на особу ми. Ми по закінченню це визначаємо. Ось такий момент. Дякую, надію, що було зрозуміло. Якщо якісь питання, пишіть, буду радий вас бачити, читати ваші повідомлення, запитання. Всього вам найкращого і надіюсь до скорих зустрічей з вами. Всього найкращого.